Значить, ти селюк їбаний. Думаю, ти не раз чув таку хуйню і не зовсім розумію, що в суспільстві таке відношення, несмотря на те, що село завжди кормило города. А пішла та хуйня маса ваше в епоху індустріалізації. Коли матриця поняла, що ти ніхуя собі живеш в селі, хазяйство маєш поля, зерно, і тобі в хуй не встрався той город. В тебе тут і в самого ніхуя собі прострасувати. Ти сам для себе цар і бог. живеш собі як хочеш, надію маєш тільки на себе. І якщо хуяриш, то з голоду не вмреш точно. А система думає, ніхуя собі буржуй. Так. Кого просто так на завод не загониш і не заставиш хуярити за буханку хліба і квадратні метри жил такому не треба грамоти, медалі, бо він сам по собі і без системи може виживати. Тому давай на і заставимо такого селюка поїхати в город, хозяйство заберемо, тіпа куркулі. А якщо буде вийобуватись, то в цьому посадимо Гандона, щоб не пиздів лишнього. Система собі придумала, що силюки як раби просто повинні хуярити раді города, бо там за якийсь хуй треба і воєнну спроможність піднімати, радостроєнням займатися, ну і бюджети пиздить з тим, щоб в тому мурашнику не тільки... І було проще нав'язувати толпам ценності, а й увеличувати розплати людських грошей. А саме головне, коли ти живеш як раб, от зарплати до зарплати, то і без системи ти труб. Будеш вийобувати, спайку не получиш, за хату не заплатиш. А ще щоб людей між собою лобами звести, треба толкувати, що всі біди городських через тупих селюків. А якщо ти також і балакаєш по сільському, а не городському, то, значить п'яниця, ледацюга і довбойо. Бо на таку галіму пропаганду система витратила купу часу і сіл, щоб забити в голову людині, що село то дно. А по факту село дно зараз тільки по тій причині, що фінансування штучно огранічується там, де невигодно, щоб воно все процвітало. Бо коли все обесціниться, то в село прийдуть буржуї, викуплять все за безцінок і будуть ті самі селюки хуярити на дядю за ту саму зарплату і кусок хліба. Формула на йоба вже давно оточена і провірена. Молодіж вже давно поняла, що рить в селі ніху і людей менше і способності купити твої товари і послуги по сравніні з городом нижчі. Але рано чи пізно, коли ти вже трохи навчився тому життю і чітко понімаєш, де та грань свободи сільська хатина зі своєю водою, сонячною панелю і землею може бути Куда круче для жизни, чим затухлий бетонний городський мурашник, в якому за кожен рух і действує системі, треба платити. Але ж ви знаєте, я не люблю нав'язувати головам дурні мислі. Поки один бігає за модою гучі хуючі, питає скресині гонці виграти перше місце, не замічає в упор, що він все одно креса. Собразительні дядьки з дьотьми вже давно знайшли своє тихе щастя подалі від висоток і нікому про те не розказують. А потім їх опять записують до куркулів, забирають землі. Наша пісня гарна й нова. Починаємо її знову.